Шановні друзі, вітаю вас на волонтерському громадському е, телебаченні Я ю ті ві в програмі «Наголос». Як і анонсували, тема сьогоднішньої е, передачі – національна стійкість в умовах мінливого безпекового середовища. І гостя е, нашої сьогоднішньої передачі, шановна пані Ольга Резнікова. Я, щоб не помилитися, е, заглянув в анонс програми, бо це завідувачка відділу проблем стратегічного планування Центру безпекових досліджень, Центру Національного, Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, старший науковий співробітник за спеціальністю економічна безпека держави і заслужений економіст України.
Доброго дня.
Тож вам слово, пані Олю.
Дякую, пане Сергію, що запросили на передачу. Мені дійсно цікаво донести до широкого загалу ідеї, які, про які я писала у своїй монографії і в інших роботах в Національному інституті, інституті стратегічних досліджень. Тема насправді складна, але ми спробуємо просто про складне поговорити сьогодні і донести основні меседжі. Що таке, про що взагалі, ну якщо ми почали з монографії, з моєї книги, про що вона? Да? Головна ідея в тому, що національна стійкість – це не просто модне слово, а зручне для отримання грантів, а це науковий концепт, який визначає певні закономірності в існуванні і функціонуванні держави і суспільства. Знаючи ці закономірності, можна суттєво підвищити ефективність державної політики у сфері національної безпеки, те, що нас цікавить в першу чергу, а загалом підвищити ефективність державного управління і взагалі зробити нашу державу і наше суспільство сильнішими, стійкими в складних сучасних умовах. А сучасні умови, вони характеризуються тим, що безпекове середовище змінюється раптово, непередбачувано, різко, і до цих всіх змін ми маємо бути, перше, готовими, друге, ми маємо знати, як реагувати на ці зміни, на ці події, які несуть загрозу, загрози в різних сферах Починаючи від загрози життю до нашого благополуччя, ну, в усіх сферах. Тобто ми маємо знати про ці загрози, про їх наявність, про можливість їх реалізації, як на них реагувати. Ми маємо бути готовими, ми маємо мати для цього необхідні спроможності, резерви, що дуже важливо, і маємо знати, як адаптуватися до цих нових умов. Адаптуватися – це означає е, змінити навіть якісь внутрішні зв'язки, створити необхідні системні, системні механізми, які дозволять нам от все це робити. І головне – функціонувати безперервно. Державі, у свою чергу, виконувати критично важливі для держави і для суспільства функції безперервно. А якщо вже сталося таке переривання, то цю функцію держава і суспільство зможуть відновити якомога швидше. Оце все про національну стійкість, так якщо говорити коротко. Є, ну, як визначити, стійка держава і суспільство чи ні? Для цього існують критерії, показники. Ми не будемо їх всі сьогодні називати, про це можна прочитати тому, кому цікаво. На підставі цих показників і критеріїв можна робити оцінки, можна робити розрахунки і брати до уваги під час визначення державних рішень. Відповідно, для цього мати необхідно відповідні знання. Ну, для цього ми пишемо книжки і <laughs> наукові доповіді, для того, щоб допомогти. Допомогти людям, допомогти держав, державним діячам. Власне, над цим і працює наш Національний інститут стратегічних досліджень, виконує науково-експертне, науково-інформаційне, науково-аналітичне супроводження діяльності президента України, Ради національної безпеки і оборони і всіх державних органів, які до нас звернуться за допомогою, ми ще нікому не відмовили. І от, до речі, по, про те, як ми працювали над питаннями реалізації ці, цих ідей в державі, це був дуже гарний приклад, коли дійсно до нас звернувся Кабінет міністрів за науковим супровідом цього процесу. Я увійшла в велику робочу групу, яка складалася з представників всіх міністерств і відомств, не лише тих, хто входить в Кабінет міністрів, але і спецслужби і так далі. І <clears throat> це була, був чудовий приклад, коли наукові знання об'єдналися з практикою, і результатом цього стала концепція забезпечення національної системи стійкості в Україні, яка була прийнята на засіданні Ради нацбезпеки і оборони і затверджена указом президента у вересні минулого року. Власне, ця концепція заклала основи для розвитку в Україні системних засад і системних механізмів забезпечення національної стійкості.
На велику, на великий жаль, робота в цьому складному напряму, uh-huh. вона, ну, трошки, я, я, не, я не хочу сказати, що вона перервалася, вона uh-huh. просто, просто трошки уповільнилася у зв'язку з початком війни, яку розв'язала Російська Федерація в Україні, повномасштабну війну. А ця робота трошки, ну, я б сказала, знизилися її темпи. Uh-huh. Вона продовжується, міністерство і відомство продовжують працювати, посилювати власну стійкість. Проте створення от якраз системних засад, те, на що була спрямована ця концепція, трошки уповільнилося. Але це не означає, що це відійшло на другий план, або що це має якесь менше значення в умовах війни, ніж в умовах миру. Звичайно, працювати над створенням таких складних процесів, запуском цих складних процесів і створення якихось організаційних засад і системних механізмів значно простіше в умовах миру. Але і в умовах війни це теж можливо. І, в принципі, ми поговоримо про те, як це можна, що, що можна зробити в цих умовах. <clears throat> Ну, власне, що ще хотілося би сказати? Да? Значить, от дуже цікавий момент теоретичний, який має практичне значення. От зупинимося сьогодні на таких моментах. Да? А, значить, адаптивність має ключове значення для забезпечення національної стійкості. Адаптивність передбачає якраз дійсно у нас в державі дуже багато існує механізмів і функціонує, да, і процесів, і вони запущені, і працюють, <clears throat> які можуть працювати ще ефективніше, якщо трошки їх упорядкувати, скажімо так. І це якраз от відповідає засадам забезпечення національної стійкості. І, <clears throat> до речі, ще одним проявом адаптивності є те, що результати негативних процесів можуть бути перетворені, перетворені в позитивні результати. Це теж говорить про те, що є потенціал стійкості. От, наприклад, да, що, що відбувається зараз. Да? Як складно було нам і впроваджувати стандарти НАТО у сфері оборони. Тривалий процес, багато розмов навколо цього. І ви бачите, значить, почалася війна, безумовно, страшний негатив, але ми цей негатив перетворюємо таким чином на позитивні результати. Тобто, як ми просунулися в практичній площині у впровадженні цих стандартів. Тобто ми, ну, наприклад, не досягли таким темпом цього. Але це говорить про те, що ми можемо адаптуватися. І ми підійшли до того, чи стійкою є наша держава і суспільство, як, ну, які можна зробити такі перші висновки. Звичайно, можна проводити глибокі дослідження і оцінки робити наукові, це робиться, але ну, для широкого загалу я, мабуть, більш прості речі і приклади буду наводити. Да? Оце приклад того, що у нас адаптивність є. Да? Тобто ми, ми доказали, що ми можемо, довели, що ми можемо перетворювати негативні речі у позитивні. У нас є альтернативні підходи, тобто ми жили в умовах мирного часу і ми досить швидко перебудувалися, перелаштувалися на військовий лад. Це говорить про те, що потенціал стійкості є і він досить високий в Україні. А, <clears throat> ну, загалом треба, знову ж таки, крок назад відступити і сказати, що для складних систем, такими, якими є, наприклад, держава і суспільство, цей потенціал стійкості обов'язково є, хоч якийсь, бо ці, якщо ці системи існують і функціонують. В нашій ситуації, в нашій країні цей потенціал стійкості досить потужний. І це вже підтвердилося в дві тисячі чотирнадцятому році, коли наша держава вистояла і е, знайшла в собі ці сили. І е, ми бачили, як швидко сформувався потужний волонтерський рух і в дві тисячі чотирнадцятому році, і зараз. Це говорить про те, що потенціал стійкості, потенціал самоорганізації, це теж є от одні, однією з теоретичних засад національної стійкості. В нашій державі він присутній і він досить значний, цей потенціал. І він реалізується от у таких умовах. Тобто, знаєте, коли кажуть, що давайте ми от складемо план, як забезпечувати національну стійкість, якісь показники визначимо, ну, і помірюємо там через рік, чи працює, чи не працює. Такі, в таких процесах, як забезпечення національної безпеки, національної стійкості, це все не працює. Це не комерційні проєкти, де ми вклали сто uh-huh. доларів, умовно кажучи, отримали через рік триста і сказали, о, да, це ефективно. А такі речі можна оцінювати якимись показниками статистичними або експертними оцінками, але проявляються вони от у складних, у драматичних іноді умовах, на, от в тих умовах, на які вони і розраховані. Якщо це проявилося, значить все, що робилося до цього, робилося правильно. Звичайно, не можна а, так покласти все на самоплин, тобто якось воно буде, ні. А, і якраз ми підходимо до того, що національну стійкість можна зміцнювати. Це питання розроблення відповідних планів, відповідних стратегій, Для цього, знову ж таки, потрібно розуміти оті закономірності, теоретичні, наукові, про які я говорила, для того, щоб їх правильно і ефективно використати для побудови державної політики. Знову ж таки, повертаючись до України, що у нас ще говорить про нашу стійкість? Зараз всі говорять, що треба бути стійким. Да, ми стійкі. Є підтвердження нашої стійкості. Це не лише волонтерський рух і наша здатність отак трансформувати результати негативні у позитивні, про що я казала, але і, наприклад, значно вища готовність до реагування на загрози різного типу, те, що ми зараз бачимо, це сталося завдяки постійним тренуванням, які відбувалися, от якщо ми порівнюємо чотирнадцятий рік і зараз, готовність значно вища у держави, у державних органів, тобто не було такої повної розгубленості, да, як була в чотирнадцятому році. Зараз люди знали, що робити, всі знали на своїх місцях. Весь цей період проводилися потужні навчання, у тому числі із залученням іноземних партнерів. Це дозволило нам бути краще готовими, я маю на увазі передусім державні органи. Uh-huh. Сформувалися досить непогані системні зв'язки з нашими іноземними партнерами. Це теж дозволило нам посилити оцей чинник зовнішній для того, щоб наша стійкість була більш стабільною. Да? Це такий зовнішній чинник посилення стійкості. Uh-huh. <clears throat> Була, знову ж таки, підвищена надійність функціонування наших державних систем різних. Це і стало і результатом проведених реформ, у тому числі, або, можливо, і в першу чергу в сфері децентралізації. Це дуже важливо для забезпечення національної стійкості. Створення сил територіальної оборони, це надзвичайно важливо. Тобто такі результати, от, до речі, все, про що я говорю, готовність, надійність, адаптивність, це і є критерії. Це і є критерії. Тобто ми зараз провели такий аналіз по певним критеріям і сказали, що да, наша держава була і є стійкою. Наявність планів, наявність альтернативних стратегій, наявність ресурсів. Це все говорить, це все за критерієм стійкості говорить про стійкість нашого, нашої держави і нашого суспільства. Безумовно, є і проблеми в цій сфері, вони були, вони відомі, і ми їх аналізували, <clears throat> і писали, і в моїй монографії про це написано. Це, що стримує ці процеси і не, не дозволяє нам далі нарощувати стійкість національну, да, зміцнювати далі, що стримує ці процеси.
Повною мірою, да.
А це не завершення реформи, в першу чергу, у секторі безпеки і оборони, є тут проблеми. Це проблеми міжвідомчої взаємодії, вони є в кожній державі, це найбільш складні питання. А от я почала з того, що продовжуються зараз процеси на рівні різних міністерств і відомств, і це правильно. Але от з точки зору міжвідомчої взаємодії ми якраз от і зупинилися перед війною на тому, що ми хотіли створити ці а, системні механізми, і ну, поки що вони не склалися так, як хотілося, як передбачалося, і поки що, ну, скажімо, не працюють у повній мірі. Вони є, але не запрацювали в повній мірі. А, ну, що ще? Ну, проблеми, а, безумовно, головне, забули, проблема взаємодії держави з бізнесом і громадянським суспільством. Ця проблема теж дуже відома. І треба сказати, що це якраз той резерв потужний, який от зараз в умовах війни, ми казали, що да, якісь зміни можуть відбутися в цих процесах забезпечення національної стійкості в умовах миру і в умовах війни. Зараз всі ресурси держави спрямовані на оборону, основні ресурси. Да. Але, але у нас є і резерв. І цей резерв складає зараз наше населення, наше громадянське суспільство, люди, які залишилися в державі і хочуть зробити більше. Вони готові, вони мають для цього знання, вони мають для цього бажання, вони мотивовані, але вони не знають, що робити і куди бігти. І оце от проблема взаємодії держави і суспільства. А вона була і вона, на жаль, поки що залишається. Але е, це говорить про те, що цей потенціал зараз можна використати, можна розробити, сформувати такі от системні механізми навіть у, у воєнний час, які допоможуть е, державі передати якісь функції, з якими вона зараз не може впоратися в силу об'єктивних причин, передати ці функції громадським організаціям, які можуть, хочуть і будуть це робити. Знову ж таки, це не питання перерозподілу е, фінансових потоків. Ми працюємо зараз в умовах обмежених ресурсів. Тобто, знову ж таки, бажаючи заробити на цій темі, вони мають чітко розуміти, це не та тема. Безпека і стійкість – це не та тема, де е, можна заробляти. Ну, звичайно, про корупційні схеми це, е, якщо це існує явище е, в державі, в будь-якій, не лише в нашій, то це до правоохоронних органів, хай вони вивчають і роблять все необхідне для того, щоб це не було. Але для людей мотивованих вони мають розуміти, що це не комерційний проєкт. Тобто люди вкладають у виконання суспільно корисної функції. І якщо вони хочуть цим займатися, ну як волонтери, справжні волонтери, да, які хочуть, вони це роблять безкоштовно, а потім це переростає в ті результати, які ми маємо, в суспільно корисні результати. Да. Зараз, ну і фінансування теж потім може підтягнутися, будемо, ну, не будемо це приховувати, це нормально, да? Якщо потім помічають активні громадські організації і е, отри... хтось, наприклад, міжнародна організація, яка зацікавлена в розвитку нашої стійкості, вони починають підтримувати такі проекти. Це абсолютно нормальна світова практика. От. І е, тому, знову ж таки, ще одна проблема існує. Проблема е, довіри між громадянами і державами, державою з одного боку, і між представниками держави і представниками громадянського суспільства з іншого боку. Тобто тут над цим ще треба працювати, над зростанням рівня довіри, над формуванням культури безпеки в державі. Це колосальний напрям, над яким в, на, в цьому напрямі мало проводилося роботи, але це важливо для того, щоб ми сформували оці системні зв'язки і механізми, щоб не було перешкоди, щоб ми розуміли один одного, наші мотиви, наші прагнення, і щоб вони були спрямовані в одному, в одну, в одно русло, яке допоможе підвищити ефективність тих процесів, які в нас зараз відбуваються. Ну, а що, якщо казати в умовах сьогоднішнього дня, то всі ці зусилля спрямовані на нашу перемогу. І ми не повинні один одному заважати. Тобто держава не повинна заважати людям, які е, хочуть і можуть щось робити в цьому напрямку, а навпаки підтримувати. І люди теж мають співпрацювати з державними органами, допомагаючи їм, а не заважаючи.
Пані Олю, я вам дуже дякую. По-перше, що ви погодилися на цей ефір. По-друге, що якраз цей ефір і є першим таким кроком у піднятті довіри між різними інституціями. А, друзі, я вам хочу сказати, що зустріч з пані Олею, вона не випадкова, бо під час самої гарячої фази війни, яка була в Києві, я був у складі команди С В К, і, як не дивно, але люди, представники цієї команди, вони якраз використовували теоретичне напрацювання палі, пані Олі. І вони на практиці довели, що це працює. І наразі я дуже дякую от пані Олі саме за те, що вона згадала про громадянське суспільство, про можливості, величезні можливості, які проявилися під час перших місяців повномасштабного вторгнення, бо ця перемога, яку ми сьогодні маємо, це в першу чергу заслуга всього українського народу, не окремих яких чиновників, інституцій, а в першу чергу українців, українського народу, які проявили от свою стійкість, стійкість до самоорганізації, до відданості справі захисту батьківщини. І от зараз правильно Стоїть така величезна задача перед нами всіма. Я сподіваюся, що ви долучитесь до цього. Напрацювання теоретичне, ґрунтовне напрацювання в цій області, в галузі національної безпеки, якраз таки разом з громадянським суспільством, разом з органами влади, якось оце все розворушити, надати, пришвидшити ці процеси. Тому від себе я тільки запрошую всі громадські організації, громадських діячів, які сьогодні дивляться наш ефір, які дотичні, яким близька ця тема, долучатися, надсилати свої пропозиції. Пані Оля, перед ефіром і зараз, я сподіваюся, підтвердить, що готова і надавати консультації, і це тільки перша наша програма з цього циклу. Будемо чекати від вас зворотнього зв'язку, ваші пропозиції, як подальше нас, ну, скласти наші ефіри.
Так, безумовно, тема дуже широка, і тут є дуже багато різних аспектів, які ми можемо розвивати. З моєю участю або інших фахівців, які долучаються до цих процесів, і це має бути цікавим.
Я вам дуже дякую, друзі, дякую, що дивилися. Чекаємо ваших запитань, пропозицій, відповідей.